Всім привіт! І нарешті прийшла моя посилка, мій новий телефон, і зараз будемо його розпаковувати. Так що, погнали! Розпаковуємо. Довго чекав я його, він їхав до мене десь трішки більше, ніж місяць, але я його все-таки дочекався. Так що давайте відкриємо і подивимось. Так він надійно запакований. Ось сам телефон. Бачите? Тут є ось такий, ну, всі знають, мабуть, уже. Бачили відео, обзори багато на ютубі є вже. Такий язичок є. І ось так він легко має відкриватись. Ну, і невдалий. Не вмію я щось так відкривати. Але відкривається він дуже легко. <clears throat> Ага. Це я так зрозумів чохол. Давайте відкриємо, зразу подивимось. Чохол. Ну, що я можу сказати вам? Скрепка для відкриття лотка, для сім-карти. Потім, я не знаю, що це таке, якась карточка тут з якимись посиланнями на щось. Давайте це все відложимо. <clears throat> Ну, макулатурка. О, скрепочка нам зараз знадобиться. І ось, дивіться, який чохол. Я думав, чохол буде дешевий. Такий же чохол, як і телефон. Дуже крутий. Давайте, тут такий язичок є, знову тянемо, достаємо сам телефон. Ну, я на відео дивився, блок камер мені казався менший. Тянемо за язичок. Ось так все це відкривається. Телефон відчувається в руці, виглядає дуже круто. Така топова версія телефону Oppo Find X6 Pro. Як бачите, позаду він виконаний під кожу трішки, задня поверхність зроблена під кожу виконана. Зверху ж є скло. По краям, по кругу. Тут рамка металева, що дуже є круто. Потім зверху динамік один, знизу інший, Type-C, слот для сім-карти. Ну, для наушників дирки немає. Мені не потрібен, тому що в мене є наушники Oppo Enco X2. Можете глянути огляд.
І що я можу сказати? Телефон на 16 оперативки, 256 встроєно пам'яті, процесор 8 Gen 2, екран на 6,82 дюйми. Заявлено, що тут максимальна яскравість дисплею 2500 ніт. Якщо не помиляюся, в iPhone заявлено 2000 ніт, тут заявлено 2500 ніт. Ось так. Давайте. 120 Гц екран, що є круто. Що в нас по зарядці? Швидка зарядка в нас на 100 Вт, провідна, безпровідна 50 Вт, ще є там реверсивна зарядка, тому що в мене безпровідна є в навушниках і я можу заряджати від телефона навушники. Ось так. По камерам. По камерам у нас великий блок камер. Тут три камери на 50 мегапікселів. Спереді в нас камера на 32 мегапікселя, що є теж круто. Але передня камера пише тільки 1080 30 FPS. Задня камера пише, основна пише 4К 60 FPS і 4К 30 FPS Dolby Vision, якщо не помилився. Ось потім швидкий сканер відбитку пальця, швидкий Face ID, розпізнавання лиця. Теж дуже швидко, все дуже швидко працює. Відбиток пальця, дивіться, де розташований, якщо вам буде видно. Ось, зараз. Бачите, він розташований не знизу, ближче так до середини, що є дуже круто. Камера в нас в цьому телефоні, бачите, посередині, не зліва і не справа, що є круто. Давайте про те, що мені не сподобалось. Немає української мови. Є тільки російська. Можна поставити англійську і вчити. Я на англійській, що пов'язано з телефоном, розумію. Ось так. Тому якось я думаю, що зробити можливо на телефон українську. Треба трішки посидіти в інтернеті і знайти інформацію, як поставити українську, щоб було комфортніше користуватись. Тому що російська, ну, мені, ви самі розумієте, як і всім зараз.
Чохол дуже крутий, він виконаний весь із кожі, немає тут поверху скла. Дивіться, ось цей телефон, в нього камера 4К 60 FPS пише задня, передня пише 1080 30 FPS. Ось все так. Тому, що я можу сказати вам? Що телефон дуже крутезний, стабілізація, звісно, працює не дуже, тому що вона працює, коли плавно телефон движеться, коли він трясеться, прям сильна тряска, то і в телефоні таке. Треба палка стабілізатору. Ну, це там якийсь DJI-івський стабілізатор треба докупляти, щоб було дуже ідеально. Що я вам хочу ще сказати? На дотик просто він ідеальний. Я отримав з першого ж разу, коли взяв його в руки, ось. Ну, це просто, це настільки круто. Я давно вже бачу такі телефони під кожу, і я хотів собі якийсь такий телефон, але були там варіанти тільки дешевих телефонів, які я не хотів брати. А цей вже крутий, прям вже крутезний. Так що я получив. Ну все. Треба тільки тестувати. Тестувати, тестувати, ще раз тестувати цей телефон, камери, як вони працюють. Тому що цей телефон OnePlus не дає мені зняти відео, він вимикається, бо він перегрівається. OnePlus 8 Pro. Цей же телефон має не вимикатися. І він, коли стояв на зарядці, заряджався 100 ваттною зарядкою, він нагрівся не дуже сильно. Ось. Тому, люди, я не можу його просто не тримати в руці. Це кайф. Це кайф, кайф просто на дотик. По відео, по фото круче, по відео це фотофлагман, не відеофлагман. По відео так собі. Я б сказав, можна і краще було б. Передню камеру 4К зробити 60 FPS, плюс супер зробити стабілізацію, було б все ідеально. Ну, все, що хотів сказав, давайте, треба тільки тестувати, показувати вам камери, як знімає, як це все відбувається. Давайте, погнали. Погнали працювати з ним. Ось так пише передня камера. Можете бачити 1080 30 кадрів. Нормально так. Бачите? Ось зараз зробимо. Ось. Режим 0,8. Давайте включимо 1. Режим 1х. А то було 0,8. І ось так пише. Їду на роликах. Тому можете бачити, яка картинка в день. Ось дивіться.
Зараз. Ось дивіться, як з підсвіткою пише передня камера. Ось, бачите, в повній темноті, повна темнота. Це пише передня камера. Ось таку картинку. Ну, якось так. А ось так. Ось так пише задня камера. Можете бачити, непогано. Дуже круто. Ось так можете бачити, пише камера основна 4К 60 FPS. Така картинка в темноті. Ось зараз підсвіта машина трішки. Буде світло. Дивіться. Ось. Ну, так якось пише задня камера. Зараз включимо. А ось можете побачити, вже пише зі вспишкою. От. Ще є режим Dolby Vision. Трішки так картинка яскравіша там стає. Ось. Ну, я знімаю без нього. Зараз от така картинка у нас. Як оцінювати вам, я скажу, що камера, ну, непогана. Основна камера чудова. Передня камера ж при хорошому освітленні, коли світла багато, вона теж пише непогано. Але коли вже немає світла достатньо, то вона вже робить лице таке мильне трохи. Не дуже. Тому ось так. Тому оцінюйте самі, як вам картинка подобається, не подобається. І вирішувати тільки вам, брати цей телефон чи ні. Якось так.
Ще є режим фільм. Ось така картинка в ньому пише 3840 на 1644. Ось картинка якісна, мені подобається. Давайте перейдемо ось сюди. Ну, бачите, якось так. Ну що, любі друзі, сходив до крутого барбера, зробив таку стрижку собі. Привів мені на голові все до порядку. І щодо телефону. Телефон дуже крутий. В ньому все є. Він трішки при зйомці гріється, але нічого не вимикається. Гріється, але швидко охолоджується. Тому якось так. Є процесор крутий для обробки фото, MariSilicon там. Все дуже, ну, просто круто. Телефон мені подобається. Я задоволений. З російською вирішив просто встановити англійську і все розумію. Пишіть в коментарях, хотіли б ви якісь ще тести, щоб я протестував телефон в іграх, там пограв в PUBG, в Call of Duty, розповів вам, як він гріється, не гріється, щоб я його протестував ще трішки. І як вам цей телефон? Сподобався, не сподобався, пишіть в коментарях. І про подальші відео теж пишіть, щоб ви хотіли, щоб я зняв ще про цей телефон. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайку, підписуємось на мій канал. І до зустрічі в моїх наступних відео.